Розпочинаємо в'язати тулуб і голову. Темною ниткою набираємо кільце амігурумі і в кільце в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кілечко, позначаємо початок ряду, в'яжемо шість прибавок. Пров'язали шість прибавок. Наступний третій ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо до кінця ряду шість разів. Один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик без накиду, друга прибавка. І так до кінця ряду шість разів, один стовпчик без накиду, прибавка. Переходимо до наступного ряду. В наступному ряді в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два, прибавка, один. І так повторюємо до кінця ряду ще п'ять разів, два стовпчики без накиду, прибавка. Переходимо до в'язання наступного ряду. В наступному ряді в'яжемо три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три, прибавка. Повторюємо шість разів. Перший раз пров'язали. один, два, три, друга прибавка. І ще до кінця ряду чотири рази в'яжемо по три стовпчики без накиду, прибавка. Має вийти тридцять стовпчиків без накиду у ряді. Переходимо до в'язання наступного ряду. У наступному ряді, це у нас буде шостий, в'яжемо чотири стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, прибавка. До кінця ряду залишилось пров'язати ще п'ять разів по чотири стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали шість рядів, переходимо до в'язання сьомого. В сьомому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, прибавка. Повторюємо до кінця ряду ще п'ять разів по п'ять стовпчиків без накиду, прибавка.
Пров'язали сім рядів. Тепер з восьмого по одинадцятий чотири ряди в'яжемо без змін по колу сорок два стовпчики без накиду. Пров'язали одинадцять рядів. Тепер змінюємо ниточку на білу. Будемо в'язати дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий ряди без змін. Три ряди без змін. Пров'язали чотирнадцять рядів. Тепер будемо вставляти очі. У мене вісім міліметрів. На відстані одне від одного вісім стовпчиків між одинадцятим і дванадцятим рядами. Ось такі оченята. Продовжуємо в'язати. В'яжемо п'ятнадцятий ряд. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо робити убавки. В п'ятнадцятому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, убавка. Пров'язали п'ятнадцятий ряд. Переходимо до в'язання шістнадцятого ряду. Знову позначаємо початок ряду. В'яжемо чотири стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, чотири. Убавка. один, два, три, чотири. Друга убавка. І так до кінця ряду продовжуємо ще чотири рази по чотири стовпчики без накиду, убавка. Переходимо до в'язання сімнадцятого ряду. В ряді в'яжемо три стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, убавка. Повторюємо шість разів по три стовпчики без накиду, убавка. До кінця ряду ще п'ять разів потрібно пров'язати три стовпчики без накиду, убавка.
Переходимо до в'язання наступного вісімнадцятого ряду. В'яжемо два стовпчики без накиду, убавка. один, два, убавка. один, два, убавка. До кінця ряду потрібно пров'язати ще чотири рази по два стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали вісімнадцятий ряд. Тепер наповнимо нашу голову наповнювачем. Я трішки наповнила. Знову позначаємо початок ряду. Будемо в'язати дев'ятнадцятий ряд. В'яжемо чотири стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, чотири, убавка. Три рази повторюємо. Змінюємо колір на темний. Один стовпчик. В цьому ряді будемо в'язувати ручки. Один, два, три, чотири. Прив'язуємо першу руку. Ловимо за петельки руки, петлі тіла. Знову петельки руки, петля тіла, третя петля руки, петля тіла, І четверта петля руки, петля тіла. Цю ниточку на руці я не закріплювала її нікуди, не ховала в руку, а її зараз переведу, прив'яжу ручки, переведу її на внутрішню сторону іграшки і там її закріплю. В'язали першу руку, прив'язуємо один, два, три стовпчики без накиду, в'язуємо другу руку. Петля руки, петля тіла, один стовпчик, петля руки, петля тіла, другий стовпчик без накиду, петля руки, петля тіла, третій стовпчик без накиду, петля руки, петля тіла, четвертий стовпчик без накиду. Ми в'язали ручки. Ось так у нас виходить. Я ще пров'яжу один рядочок, а потім оці ниточки від рук я закріплю всередині. Позначаємо початок ряду і в'яжемо. чотири стовпчики без накиду, один, два, три, чотири. Прибавка. Повторюємо три рази. Позначаємо початок ряду. Наступний ряд в'яжемо без змін. По колу вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряд без змін. Тепер в'яжемо наступний ряд, в якому буде два стовпчики без накиду, прибавка. один, два, прибавка. один, два, друга прибавка. Повторюємо до кінця ряду ще чотири рази. Два стовпчики без накиду, прибавка. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати ряд без змін. У ряді двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язали ряд без змін. Тепер будемо в'язати ряд, у якому три стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, друга прибавка.
До кінця ряду повторюємо ще чотири рази, три стовпчики без накиду, прибавка. Ще пров'язуємо три ряди без змін. двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий ряди. Без змін по колу двадцять чотири стовпчики без накиду.